Просто зараз долучаємо Валентина Гладких, політолога. Пане Валентине, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Навзаєм і вам добрий вечір. Чи такий він добрий для росіян? Адже на тлі проблем, які накопичуються таким, знаєте, принципом валу якогось, то розуміємо, що вже там за, можливо, рік, а можливо і раніше, будуть ці проблеми відчутними. Принаймні там на рівні палива, цін на паливо, схуднення гаманців, це вже відчувається, і про це говорять західні аналітики, і західні ЗМІ про це пишуть. Тим паче тут вже на підході і мобілізація в 300 тисяч, про які говорить очільник Міноборони Шойгу, що це вкрай необхідно. І про економічну складову, яка так само котиться в тартарари вже не перший рік, хоча поки що це росіяни не дуже відчувають. Я поставлю питання таке: чого чекати від інавгурації Путіна, яка відбудеться вже менше ніж за тиждень? Адже ми говорили, що от вибори виборами, але відбудеться інавгурація, і тоді росіянам затиснуть ще більше гайки, як то кажуть, паски на шиї там тощо.
Взагалі не варто чогось очікувати. Тобто це все суто якісь символічні кроки. Ми вже бачили рішення ПАРЄ з приводу невизнання виборів Російської Федерації, відповідно, і їхніх результатів. Тому я би не став так думати, що після самоінаугурації Путіна, після якої він стане самопроголошеним президентом Російської Федерації, щось докорінно змінюється. Безумовно, що його репресивний режим буде лише посилюватися. Ну і ми розуміємо, що мірою того, як будуть ускладнюватися внутрішньополітична ситуація, внутрішньоекономічна ситуація, характер репресивності буде тільки посилюватися. Ну і ви правильно зазначили, що проблеми наростають в Росії. Ми ж розуміємо, що це не від гарного життя росіяни запросили створити резервний запас пального у Білорусі і в Казахстані після успішних ударів Служби безпеки України по російських нафтопереробних заводах. Ну, до того були такі самі удари по сталеливарних металургійних комбінатах. Зараз ми спостерігаємо доволі активну діяльність як американців, так і європейців в Китаї. І, в принципі, неважко передбачити основний зміст цих зустрічей. Ну, основна мета цих зустрічей – це зменшити підтримку Росії або щонайменше не збільшувати їх. І, звичайно, що табуйованою буде тема надання Росії з боку Китаю будь-якої військової допомоги. Тому я думаю, що Ну, доведеться Росії витискати внутрішні ресурси по максимуму. Ну а які інструменти є для того, щоб це зробити? Лише репресивний характер. І я думаю, що да, ці репресії будуть посилюватися. І мене в цій історії цікавить лише одне: коли ці репресії викличуть зворотню реакцію. І зрештою, ну, населення Російської Федерації, ну, почне якось чинити опір тому. Ну, звісно, якщо має якісь для того потенціал.
Ну, бачите, на цю тему ми неодноразово чули від різного штибу експертів, що типу Росія розвалиться вже там з 26-27 року на шматки, тому що будуть суцільні невдоволення політикою Путіна, і до того, що росіяни будуть терпіти ще дуже довго те, що там відбувається. Але давайте об'єктивно, чи є у Росії справді можливості тягнути, ну, такого характеру інтенсивності війну тривалий ще час, тому що ми про фонд так званий благополуччя, що вже туди свою лапу, значить, зазіхнули на нього і почали витрачати, вже давно говорили. Ми говоримо про те, що нафта ну, власне, скажімо так, обмеження по видобутку нафти є, тому що пішли іноземні компанії, здорожчання ресурсів у вигляді там палива, дизельного палива там і бензину вже наочні, ви про це згадали. Є проблеми по бюджетуванню, тому що і соціальним видаткам, тому що багато чого йде на фронт, і вони тільки збільшуються. І от в цій частині, на цьому тлі точніше, давайте говорити про те, що мобілізовується Євросоюз, країни здебільшого і дедалі більше витрачають на свої армії, на підготовку до великої вже війни, можливо, там континентальної, і вони розуміють, що це може їх торкнутися, тому готуються. В цій частині, чи розуміють в Російській Федерації і як це вплине на роль самого його вагу Путіна, там, скажімо, за рік, півтора, два роки, ну давайте далеко не будемо ходити, чи розуміють олігархат, його військове оточення, там оці всі ФСБшні, значить, представники, що це дорога в нікуди і довго так бути не може?
Я думаю, що розуміють, але з іншого боку, яка є альтернатива? Тобто мало розуміти, що той шлях, на якому ти перебуваєш, він веде у нікуди. Ну, треба, мабуть, ще мати якісь альтернативи для того, щоб можна було з цього шляху кудись, ну, повернути. Ну, а мені здається, що це тунель, і, ну, просто так зійти з цих рейок не вдасться. Поза великим рахунком, все оточення Путіна, ну, вся російська політична, військово-політична еліта, а вона ж є з великим рахунком і економічною елітою в Російській Федерації, вони є поплічниками у цьому злочині і мають також відповідати за скоєне. Але те, що, звичайно, я впевнений, відбуваються у них певні пошуки альтернатив, безумовно, але ж також повторюся, я думаю, що це прекрасно розуміє і Путін.
І ця атмосфера взаємної підозрілості, вона буде лише наростати. Ну, а що підтримки з боку європейців, так ну, Зеленський правильно говорить з перших днів цього повномасштабного вторгнення. Ну, чим більше ви будете допомагати Україні, тим менша ймовірність того, що вам доведеться воювати потім на своїй території і відбивати цю пошесть російську.
І отут, пане Валентине, отут дуже, дуже так, зрозуміло, але тут дуже дивно виглядає, що навіть ті країни, які вже постраждали від російської агресії, згадаємо 2008 рік, Грузію, да, вони навіть і тепер якось намагаються рухатися в, ну, скажімо так, в ореолі, да, в фарватері Росії, тому що, ну, підіграють голосуванням на рівні парламенту за так звані проросійські, да, закони.
Краще зупинити її тут.
Це я говорю про закон про іноагентів. Іноагенти – це ті, хто, ну, є резидентами конкретної країни, але працюють на, ну, таке трактування, да, цього закону, працюють на користь там іншої держави, але це більш притаманне Російській Федерації, там іноагентами всіх називають, хто хоч якось там виступає проти дій Путіна і його політики внутрішньої і зовнішньої. Так от в мене питання. Закон про іноагентів проголосований парламентом, заколоти, сутички з поліцією, попередження були раніше від європейців, від Сполучених Штатів Америки, що не робіть цього, а парламентарі пояснюють це, що цей закон, він допоможе все ж таки якось контролювати і стимулювати прозорість неурядових організацій, засобів масової інформації, фінансованих за кордону. Взагалі, як таке могло відбутися після того, як танки в 2008 році наближалися до Грузії, обстрілювали мирні міста?
Дуже легко, як бачимо. Тут просто є ще один нюанс. Треба розуміти, що насправді таке поняття, як іноагенти, воно є у законодавстві дуже багатьох і демократичних держав. Проблема полягає в змісті цього поняття. І грузини правильно говорять, що це російський закон. А російський закон про іноагентів, по суті, унеможливлює діяльність будь-яких громадських організацій, які мають фінансування грантове із-за кордону. Тобто проблема не в тому, що вони там мають просто декларувати, наприклад, бо в Штатах також мають декларувати про те, що вони там співпрацюють або фінансуються урядами або іншими суб'єктами за кордоном. Проблема полягає в тому, що вони поставлені в такі умови, що здійснювати свою діяльність практично не можуть. Тобто це не закон про іноагентів, це закон про заборону діяльності іноагентів за великим рахунком в Грузії. Оце ключовий момент в цьому аспекті. І далі, ну, я не знаю, це питання до грузинів, до грузинського народу, ну, як вони бачать своє майбутнє. Ну, чи вони
Пане Валентине, це питання до грузинів і як вони бачать своє майбутнє. Неодмінно повернемося з вами до розмови в наших наступних ефірах. Дякуємо вам. Валентин Гладких, політолог, долучався до нашого вечірнього мовлення.